Але ніхто і не засуджуватиме футболістів, коли у ситуації, що вимагає забитих м'ячів, на поле виходить один форвард, а тренер основні зусилля спрямовує на оборону. Може, це й закономірно після минулотижневих провалів у захисті, але ще логічно у грі з командою, що зовсім не нагадує Манчестер Юнайтед чи Мілан. Можливо, у Буряка все б вийшло, якби Шацьких забив на першій же хвилині, і кияни отримали б можливість зіграти на контратаках. Однак, чи варто було розраховувати лише на це у зустрічі з суперником, в якого і на повну заявку гравців не набиралося? Після моменту Шацьких динамівці так і не змогли вивести когось на удар у першому таймі. Як результат, швейцарці, котрі з перших хвилин думали про захист власних воріт, побачили, що суперник сам не знає чого і як він хоче. І, згадавши досвід київського матчу, почали самі загострювати гру. Попри те, що гра киян була хаотичною, а гравці взаємодіяли стихійно, замін після перерви не відбулося. Коли ж для підсилення атаки Буряк випустив на поле Клебера, який останнім часом здебільшого вирізнявся фразами про те, що за динамівців грати не хоче, на обличчя полізла міна здивування. Динамо так і не зуміло притиснути заштатну команду до її воріт і таким чином змусити недосвідченого в євробаталіях Туна припуститися помилки, здатися. Незрозумілу гру киян увінчала їхня власна помилка. За іронією долі, у тому ж таки центрі захисту, який так боронив Буряк. Після гри тренер, котрий не зумів переграти швейцарського новачка, закликав усіх заспокоїтися. Тим часом вболівальники «Динамо», які приїхали на матч до Швейцарії, вимагають тренерської відставки. Гравці грають так, як каже їм тренер, і це очевидно. Інша справа, що ці гравці не обов'язково слухають тренера. Ілюстрація: епізод на 75-й хвилині. Штрафний перед карним майданчиком тунців. За розподілом ролей перше право на удар має Чернат, але м'яч, щойно видертий з рук Родріго, несе Родольфо і навіть не дивиться у бік румуна. Труднощі перекладу, різний менталітет. Щоб не казали про організовану гру і самовіддачу Туна, «Динамо» не мало права програвати цій команді, бо не мало права на розхлябаність і неорганізованість у найвідповідальнішому для репутації клубу турнірі. Те, що у команді не було лідера на полі, провина тренера, який його не знайшов, і гравців, котрі наставника не підтримали. А причина того, що сьогодні «Динамо» заслуговує на застосований колись до Мюнхенської Баварії епітет ФК «Голлівуд», вочевидь у недоліках роботи всієї клубної системи. Ансамбль самозадоволених високооплачуваних зірок, які вважають себе видатними професіоналами, але в грі цього не демонструють, починає керувати процесом тоді, коли відчуває безконтрольність.
Динамо приїхало в Швейцарію не для того, щоб створити німу сцену після пропущеного м'яча на останній хвилині гри. Динамо не мало на це права, однак це трапилося. Вболівальники чекають радикальних змін у команді і клубній системі. Для того, щоб повернути назад славне ім'я, яке важко здобути, але можна втратити в одну мить.